Вітя Музичук купив нову автівку собі.
Що ти знімаєш? Що ти знімаєш?
А що?
Хто тобі розрішав?
Я сам себе разрешил.
Хто тобі розрішав?
Я сам себе. О, руки забери нафиг себе.
Чухай, Чухай, я сказав.
Руки свои забери нафиг, слышь?
Чухай, я сказав.
Руки свои забери. Я руки свои, говорю, забери ты. Руки свои забери.
Чухай, я сказав.
Что, будешь указывать, что мне делать? Я же в вільній Україні живу, понял ты? Что хочу, то и делаю. Что такое? Доброго дня. З оновленням вас.
Гриби звідси, я сказав.
Що ти? А что это с ним?
Гриби звідси.
А что это с ним?
Я щас об'я.
А что это с ним? Тогда ще поліцію визову ти.
Іди визивай.
Я визову, побачиш. В присутності, бачите, в присутності Музичука. Бачите, вже придбали нову автівку за ваші гроші, за гроші громади. Ні в чому собі не відмовляють. Живуть як у Бога за пазухою, бачите.